Настав відповідальний момент. Ми запрошуємо винуватців сьогоднішнього торжества «Шукачів скарбів-2016». Ми хочемо присвятити цю пісню нашим захисникам, які захищають нас в зоні АТО. Рутина виє часті, сонце зарі, рука звиє страсті, чекають внутри, Кригай вище неба, брат і сестра, золоти є Стран. Радуйся, молоду, в крепкой руке, Водопад, молодость, быстро и Эй, барабан, там бам, бам барикаде, друзья, шум, Ah ah ah

веселым, как в детстве. Это на руках у меня засыпай, засыпай, под пенье oh, дождя, далеко, там, где небо кончается, да. ты найдешь потерянный А По с сне хитрый демон может пройти спустя.

настільки Летіть, крицами впаріть, прямою стежні порушайте, людей поважайте, щастя ч